Друзі, усім привіт! Сьогодні далі розглядаємо мої позиції по системі скальпинг, і моя перша була позиція по Dogecoin. Давайте зразу перейдемо до діла. Моя перша позиція Dogecoin, розглядаємо ситуацію. Як бачимо, по Dogecoin у нас є досить такий хороший рівень підтримки, після чого я очікував хороше пробиття. Ось раз лінія і два лінія. Очікував я рух донизу на збір всієї оцієї ліквідності, яка є за цим рівнем. Ось тут я війшов я, кстати, перед рівнем. Тобто перед пробоєм я очікував різкий імпульс донизу, тому вирішив зайти перед пробоєм. Дивимося, як це все відбувалося. Ось бачимо, я зразу виставляю свій стоп-лосс максимально близько, щоб в разі чогось, якщо піде різкий імпульс вгору, то мене не прям так сильно розмаже і не сильно я втрачу багато. Зразу, на жаль, сильний рух не пішов. Тому ця позиція досить така була нервова, як для мене, тому що ми топталися, топталися на місці, а потім вже пішов рух донизу. Виставив я знизу свої лімітні ордери на частичне фіксування, в разі чогось, якщо що, то імпульсом ми почнемо зразу фіксуватися, якщо я не встигну поставити стоп-лосс або take profit. Тому виставив ось такі лімітні ордери. Після чого бачимо, пішов хороший імпульс донизу, ну як хороший, такий нормальний, непоганий. Починав я вже фіксувати свою позицію частично, але не повністю. Після чого я переношу свій стоп-лосс максимально близько, бо тому що, да, пішов пробой вниз, але не той пробой, що я очікував. Я думав, зараз буде різкий рух вниз, от, наприклад, якось тут оці свічі, такі різкою палкою вниз. Ну, тут, на жаль, так не пішло. Не пішов, бо тому що ніхто не кидав хороший об'єм на продажу, і тому не пішла ціна так сильно вниз. Після чого я переніс стоп-лосс максимально близько вже до ціни, тому що розумів, що зараз ми вкатимо і підемо вгору, що в принципі відбулося, і тому мене закрило по стоп-лосу. Але тим не менше, я все одно заробив на цій позиції. А скільки я заробив, зараз ми глянемо в щоденнику. Ця позиція виглядає в щоденнику ось так. Це моя була перша позиція, Dogecoin, дивимося. Заробив я плюс 38 центів. Ось, бачимо, як я закрився. Досить гарно я закрився, я вважаю, тому що я зайшов на пробой, пробой пішов, але не той, що я очікував. Ось тут я зайшов в шорт, і ось тут я вже почав фіксуватися. Подивіться, як я гарно зафіксувався. Після чого пішов стрімкий рух вгору, тому зафіксувався я максимально круто, і дуже добре, що я переставив свій стоп-лосс в безубиток. Якби його не переставив, я би тоді втратив. А так то вдалося заробити плюс 38 центів. Я знаю, небагато, але краще плюсик, ніж мінус. Віддав на комісію 42 цента, тобто більше, ніж заробив. І так, наступна позиція по Solana, дивимося, що у нас було. Тепер у нас тут рівні супротиву, на яких я очікую побачити пробиття, досить таке хороше скупчення рівнів, тому пробой мав би бути дуже хороший. Ось. Ось такий пробой я очікував хоча б до сюди. Зайшов я теж перед ось цими рівнями, щоб зайти дуже ідеально і тоді зловити пробой. Досить я коротко сидів в цій позиції, бо тому що ніякого сильного руху не пішло. Solana досить така була волатильна монета, по стакану це видно, як вона ходила вверх-вниз різко, тому Толку нуль було, виставляти стоп-лосс максимально близько, то я не скажу, що сильно розумно, коли така велика волатильність, але все одно, щоб не багато втратити, або тому що я зайшов відносно нормальним таким об'ємом. Ось дивимося, зараз буквально такий різкий рух вниз і мене закриває по стоп-лосу. Бачимо. Ось це означає, що монета досить така волатильна і тому стоп-лосс короткий в таких монетах не дуже корисний. В плані того, що не то, що корисний, а короткий стоп-лосс майже безкорисний, тому що вас дуже бігом виб'є по стоп-лосу. Я зміг втратити 0,76 центів. Віддав я на комісію 29 центів, заходив я на 300 доларів об'єму. І так, наступна позиція теж по Solana, знов та ж саме, знов ті ж самі думки, але вже тут і додається об'єм. Ось бачимо монета Solana. Далі очікування пробою ось цих рівнів, все ж таки я не відпускав цю Solana, тому що побачив, ось хороший вже об'єм. Ладно, в минулій ситуації не було об'єму, тут і вже є об'єм. Ладно, я виставив свій стоп-лосс за цей об'єм, думаю, ну блін, якщо об'єм, значить він буде тримати ціну. Дивимося, як це все відбувалося. Ось, я зайшов в позицію, позиція поки що йде в мінус, потім об'єм забирають, і я вже таки розумію, що тут мене десь намахали. Я вже не знаю, за чим стоп-лосс ховати. Раніше я ховав за цей об'єм, бо тому що був впевнений, що скоріше за все підемо вгору, але бачимо, що забрали об'єм, і тоді вже я лишився сам на сам, без об'єму. І дивимося, як це все відбувалося. Частично я свій стоп-лосс переставляв ближче, то далі, бо тому що не було такого фіксованого стоп-лосу, але все одно добре, що я його переставив чуть-чуть ближче, тому що мене тоді би вибило по стоп-лосу, я би втратив набагато більше. А так то я втратив 0,61 цент. Віддав на комісію 21 цент. Так, давайте, щоб не розтягувати даний відеоролик, я вам покажу всі свої позиції. Ось вийшло заробити за день, точніше втратити 0,98 центів. Ну, долар я втратив, на жаль. Віддав на комісію я в загальному майже 4 долара, 3 долара 48 центів. Давайте коротко пройдемося по тих позиціях. По монеті VLD я тут заробив 97 центів. Заходив я, якщо не помиляюся, на відкат від пробою. У нас пішов хороший пробій вниз, після чого я хотів побачити відкат вгору. В принципі, що я і побачив. Бачимо, ось ця палка намалювала рух вниз, після чого був хороший об'єм в покупку, я зайшов вгору і забрав плюсик. Забрав, ну, майже долар. Не враховуючи комісію, я би забрав би хороший долар. Далі, тут і 0,51 цент, 0,65 центів заробив. І по XRP я тут і втратив 1 долар, зараз ми її детальніше розглянемо. І так, монета XRP, дивимося, що тут у нас відбувалося на графіку. У нас є хороший рівень, після чого який пішов на пробой. Ось в нас є рівень, і я хотів побачити пробой вгору, хоча б до ось цих цілей. Це одна із цілів і друга ось тут. Потім бачимо, є об'єм в стакані, який грає проти нас. На жаль, проти нас, я думаю, якщо ми до нього підійдемо, ми роз'їмо, ми ще далі підемо різко вгору.
Що, в принципі, не відбулося, але зараз подивимося, як це все було. Ось бачимо, ніякого руху сильного вгору не пішло, монета стояла на місці, я не знаю чому. Ну, Solana тоді була така активна, а XRP стояла на місці. Стакан був просто мертвий. Тільки один об'єм, можливо, через цей об'єм був стакан мертвий, що ми просто не дали ціні вище піти і тому топталися на місці. Ну, факт в тому, що просто монета йшла по чуть-чуть, чуть-чуть малесенькими такими ривками, ривками вниз, після чого мене закрило по стоп-лосу. Ніякого руху вгору не пішло. Мені там навіть там в моменті не малювало ніякого плюсу, тільки один мінус. І, на жаль, я якраз втратив отут і $1. Ось бачимо, мене закрило по стоп-лосу. Дуже добре, що мене закрило ось так по стоп-лосу, тобто стоп-лос був короткий, і тоді я втратив набагато менше. Якби я там поставив стоп-лос десь далі, я би втратив набагато більше, то було б неприємніше. А так то добре, що я зловив такий стоп-лос, тобто він системний і хороший. На жаль, я втратив по XRP мінус $1, віддав на комісію 34 центи. Потім, на жаль, в мене немає запису наступних позицій, ну тут я втратив 57 центів, 0,21 цент, і тут я заробив плюс 14 центів. Ось так я закриваю свій день, мінус 0,98 центів, тобто майже долар. А віддав на комісію, як я говорив, майже 4 долара. Ось так от получилося. Народ, кому не важко, підпишіться на цей YouTube канал. Тут я розповідаю про свої позиції. Хто не знає, я початківець в системі трейдингу, тому не дивіться на мої цифри, на мої результати, на мої прибутки, тому що я знаю, багато хто пише ха-ха-ха, там центи заробляєш, там долар заробив і вже радуйся. Радуюся, тому що мені виходить заробити цей долар. Мені, ну, не важлива сума, мені важливо то, що я починаю робити плюс. І ось це мені важливо. Тому багато хто там пише такого поганого, то або не дивіться, або тоді війдіть в ситуацію, що я радуюся то, що не я заробив $1, а то, що я заробляю взагалі, що я закриваю угоду в плюс. А кому подобається слідкувати за мною, дивитися мій YouTube канал, обов'язково ще підпишіться на мій телеграм-канал. Ссылка буде в описі під даним відеороликом, там я розповідаю, це телеграм-канал, ком'юніті, там де я розповідаю про всі свої позиції, там де ми торгуємо, вже понад сотню людей сидять, з нами торгують, разом розвиваємося, разом вчимося. Тому якщо ти початківець або професіональний трейдер, кожен для себе щось цікаве знайде. Якщо не сподобається, в будь-який момент виходиш з групи і все. На цьому все. Усім до зустрічі і усім профіту.